Всім привіт! Ми сьогодні будемо гуляти в лісопарку і їсти.
Куди ми плануємо дійти?
Ми плануємо дійти до річки, якою ми весною йшли. Вон там наша блогерка.
І що ми там будемо робити?
Е, ну, їсти, готувати, костер розжигати.
Да, ось у нас такі штуки.
Тато, скажи что-нибудь. Он, как всегда, балуется. Тато, ось ми в лісу, в лісопарку. Точніше, в мене новий чехол. Можу потім мамі показати, коли вийде нове відео. У мами вже ну, не так часто ролики виходять, але вона старається. Всі нерви випускає, щоб нас нагодувати, розсорити чи щось там сімейне. Якщо у вас є сім'я, ставте лайк.
Ось ми майже дійшли до озера, мої попереду. А тут зустрічає нас доріжка з квітів. Хтось збирав і залишив. Що це за квіти, я не знаю. Ось така місцина фотогенічна. Зараз будемо шукати місце, де можна розпалити багаття. Йшли по цих квітах і дійшли до цієї лужайки. Ось який у нас краєвид. Тут раз можна сидіти, два можна сидіти. Тут Юра зараз буде вирішувати, на якому
Ну, здесь надо жить.
п'ять дні <laughs> будемо палити вогнище.
Вот здесь.
Там, ну можливо там. Тут навіть маленький столик є.
А вот здесь
Ліза вже облаштувала містечко. А ми тут шукаємо дрова, вже ось підготували для вогнища. Зараз будемо підпалювати.
Нет, все.
Почало щось виходити, але це ще не точно. Сьогодні у нас на обід буде хліб, сардельки, там овочі, також там фрукти. Вже з вогнищем тут щось вийшло. А де полум'я? Знову нема? Тут біля води росте калина. І також іще якісь ягідки. Ось вони чорненькі, я їх не знаю. А ось вони є поближче. Ось так виглядає. А там ягодки калини. Тут ось якийсь цікавий, якась цікава квіточка, як... О, та фокусуйся. Схоже, як е, на картоплю. Також такі йожики. І ще якась цікава травичка. Майже її не видно. Якась квітка вирішила зацвісти. Поруч дика яблуня. Але яблука такі маленькі-маленькі. І ось нападало їх трошки. А поруч росла суниця. Ну, зараз тут її немає вже, вже ж не сезон давним-давно. То слизні, мабуть, її поїли.
Я сьогодні я дам камні.
Ось такий у нас обід виходить. Ліза вже плямка вовсю. Юра. Угу. І ми вже йдемо з пікніка нашого. Тут дуже гарна локація. Ось такий густий ліс. Вогнище ми загасили, все прибрали, сміття забрали і йдемо додому купатися і відпочивати. І також по дорозі я знайшла ось такий букетик. Вже дари осені. Всім дякую за перегляд. Натискайте лайк, підписатися. До нових зустрічей!